Що таке масштабування бізнесу? Масштабування бізнесу – це масштаб особистості, яка є власником власне цього бізнесу. Лише через такий концепт це все насправді відбувається. Не через частково там інструментарій вже підбирається під зміни масштабу мислення власника бізнесу, як він бачить це, як це можна зробити взагалі по-іншому. Ну, якщо брати просто інструментарій, він не розширює бізнес, розширює мислення, да? От як мені це зробити по-іншому. Як тут працює в тому контексті тренерство? По-перше, тренерство працює через емоційний інтелект, там теж дуже багато аспектів цієї історії, і працює з моделюванням view, да, з моделюванням бачення того, а як я хочу і як це хоче резонує з моїми цінностями всередині. Так? Не з там, цінностями світу, не з тенденціями і з трендами, а з цінностями світу всередині самої людини, всередині самого власника бізнесу. І от тренер мислення, він, власне, допомагає віддзеркалити і обтесати своє власне розуміння себе всередині, а як я хочу масштабувати своє внутрішнє я у свій зовнішній світ.